Поліцейський застрелив поліцейського. Як ви думаєте, чому? Зараз дізнаєтесь, тому що поліція, на превеликий жаль, дуже й дуже не хоче, щоб народ України дізнався правду. Ну що ж, але це не про нас. Правда тільки тут. Поїхали. Усім привіт, дорогі наші глядачі, з вами, як завжди, новини Медіакор, в студії Олександр Шавлюк. Якщо так і далі буде тривати, то поліція перестріляє сама себе. Ну, не знаю, що з ними коїться, але останній час вже дуже багато поліцейських пішло на той світ через те, що мозку, на превеликий жаль, у них немає. Сьогодні ми розкажемо вам інформацію, яку приховує поліція, адже деякі працівники поліції нам розповіли, що насправді трапилось. І, друзі, щоб це говорити, ми ризикуємо. Саме тому просимо усіх, щоб ця інформація не була даремною, поширюйте наші відео, де тільки ви можете, у всіх своїх соціальних мережах. Також ставайте спонсорами цього каналу, адже для спонсорів набагато більше інформації передбачено і зрозуміло чому. Також не забувайте, як захистити себе від Т Ц К, ми розповідаємо на нашому Patreon. Посилання є в описі під цим відео. Переходьте, підписуйтесь як передплатники Patreon, цим ви підтримаєте нас фінансово, а також отримаєте додаткові бонуси, які не виходять на цьому каналі, тому що і на Patreon, і для спонсорів цього каналу інформація виходить різна. Отож, бо щоб нічого не пропустити, не забувайте про це. А для тих, хто розуміє, яку титанічну роботу ми робимо, посилання на реквізити для нашої підтримки, бо саме завдяки вам ми й працюємо, ми залишили в описі під цим відео та в першому закріпленому коментарі. Ну що ж, яка ж причина була того, що поліцейський застрелив поліцейського? За нашою інформацією від правоохоронних органів, а саме деяких слідчих, ми дізналися, що конфлікт стався вночі. Цікаво, чому вночі вказані особи не те що не спали, а пиячили.
Ты отход, галимый. Тебе принесли, конечно!
На жаль, поліція про це не розповідає. Чому її працівники вночі, замість того, щоб відпочивати, добре так собі заливають в горло оковиту, а потім ще й один одного стріляють, тому що не можуть з собою керувати. І ви скажете, чому ви про це розповідаєте, багато хто п'є і так далі. Да, друзі, багато хто п'є, але є одне але. Працівники поліції мають бути працівниками поліції, а не мусорами, якими, на жаль, вони є.
Гандони вони, короче, гандони.
Тому треба дуже добре розуміти, що в цій країні або ти, або тебе. Саме тому ми розповідаємо вам про це, що треба розуміти і захищатися, коли це необхідно. А держава чомусь право на короткоствол не дає громадянам України. Тобто поліцаям можна один одного стріляти, а нам захищатися не можна. Ось в чому суть цього відео.